Всім відомо, що в дві тисячі чотирнадцятому році був введений військовий збір, це один і п'ять відсотків суми коштів, які отримались у вигляді заробітної плати, і по е, трудовим угодам е, один і п'ять відсотка відраховувалось до державного бюджету у вигляді військового збору. В поточному році, тобто починаючи з першого січня, внесені зміни до Податкового кодексу, і військовий збір е, буде справлятися з усіх доходів, отриманих людьми, у відповідності до статті сто шістдесят три Податкового кодексу. У статті сто шістдесят три Податкового кодексу передбачено, що до місячного або річного оподаткованого доходу включаються всі доходи, які є об'єктом оподаткування податком з доходів фізичних осіб. Мова йде про що? Що сюди входить і заробітна плата, і виконання за трудовими, отримання коштів за трудовими угодами. Сюди йде, відноситись буде і плата за оренду паїв, плата за оренду майна, тобто і інші доходи, які є об'єктом оподаткування податком з доходів фізичних осіб. І ще хочу що зазначити, буде цікаво для платників податків, що коли ставка податку складає півтора відсотка від суми нарахованих доходів. Для прикладу, нарахована людині тисяча гривень, один і п'ять відсотка – це п'ятнадцять гривень, перераховується до державного бюджету, а вже далі застосовується і соціальна пільга або інші відрахування для оподаткування податком з доходів фізичних осіб. Це важливо, тому що є помилки наших платників, які спочатку надають платнику соціальну пільгу, а потім вже утримують військовий збір. Тобто так робити не треба.